Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка з Temu. На цей раз я замовила декор для дому. Тут будуть дуже цікаві позиції. Наприклад, я замовила просто величезне світодіодне дерево. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому з вас обов'язково лайк і підписка на канал, а я буду більш детальніше показувати, що ж мені прийшло. До речі, хочу сказати про те, що майже всі посилки вони прийшли в п'яти різних пакуваннях, тобто в п'яти різних посилках прийшло моє все це замовлення. Я думаю, що це через те, що це замовлення, воно, знаєте, досить таки об'ємне і масивне. Наприклад, мені ось тут прийшло дерево, тому я розумію, чого воно так прийшло все по-різному. Перше, що вам хочу показати, це ось такий гарний букетик зі штучних квітів, точніше тут гарбуз, якісь квіточки, до речі, тут є такий, знаєте, невеличкий дефект, але то не дуже видно. Також такі осінні жовті листя. Єдине, я трошечки протримую його над паром для того, аби ці листя вони більше, знаєте, так розкрились, і поставлю їх в маленьку вазочку при вході в квартиру. Дуже гарно буде виглядати, як мені здається, особливо з моєю такою, знаєте, золотою ключницею. А знаєте, якщо замовити декілька таких гілочок, декілька таких квіточок, то можна цілком зібрати, знаєте, таку прям повну ікебану, і це також буде дуже гарно виглядати. Але я вам зараз трошечки далі ще покажу, що ще я замовила. Наступний лот – це те, що я дуже давно хотіла. Я бачила, що з Америки таке замовляють. Це ось такий от дифузор хмаринка. Він, знаєте, щось типу світильника та має такий, знаєте, заспокійливий ефект. Але через те, що він з Америки і так нам коштує щось близько п'ятдесят доларів, і плюс ще й доставка з Америки досить таки дорого коштує, тому я його не замовляла. А тут я його побачила на тему, одразу ж замовила. Зараз десь тут буде відео, як я його тестую. Але по ідеї, як він працює, він повинен підсвічуватись різними кольорами, і е, ось ці от краплі дощу, які будуть стікати з поверхні цього грибочка, вони будуть створювати такий, знаєте, заспокійливий ефект. Все досить таки гарно прийшло упаковано, не в пенопласті, а в такій штучці, поролон. І дістаю грибочок. Знаєте, якщо чесно, взагалі нічим не відрізняється від того грибочку, від того дифузору, який я бачила з Америки, тому що там так само було коричневе дно. Зараз подивлюсь, що тут взагалі є. І, власне, ось так от і виглядає цей дифузор. До речі, до нього можна додавати ще аромамасла, але так як в мене є котик, а аромамасла вони досить таки погано впливають на печінку кота, тому що ці аромамасла вони накопичуються і ці аромамасла вони не виводяться з печінки котика, тому, наче я правильно кажу, сподіваюсь, тому я, в принципі, не користуюсь цими аромамаслами. Грибочок йде ось такі от плівочці, все досить таки гарно та цивільно запаковано, нічого ніде не пошкоджено, не подряпано. Ой, дивіться, який він гарний. Та ви що? Також тут йдуть три кнопочки, я не знаю, можливо, це три режимчики. Поки що не розібралась. Ну і також знизу Ну і також знизу тут йдуть три ось такі от накладочки для того, аби дифузор він не дряпав нам поверхню. А навіть чотири накладочки. Це класно. Ну і також знизу тут йде дріт для того, аби його можна було заряджати. Це я не знаю, що це для шуму чи що. Як я розумію, що ми сюди будемо наливати нашу водичку, ми його вмикаємо, і він буде змінювати колір та створювати ефект такого дождю, дощу.
Клас. Наступний лот – це ось така от коробочка, таке пакування. Я відкриваю, думаю, ви вже здогадалися, що це ось такий от дуже гарний рожевий годинник. Знаю, що рожевий – це більше, знаєте, такий літній-весняний колір, але я його побачила і я в нього просто закохалась. Єдине, наче він повинен бути повністю в золотистій фурнітурі, тому що тут тільки срібна фурнітура. А ось ця от кайомочка, вона вже такого золотистого кольору. А я наче думала, що він весь буде виконаний, знаєте, в такому золотистому кольорі. Але все рівно він дуже гарно та якісно, добротно виглядає. Це, якщо що, пластик, це не метал, нічого такого. Метал, це не сталь, не алюміній, це чисто гарний добротний пластик, він ніде не подряпаний, гарно виглядає, досить таки легенький. Також тут вони мають стрілочку та звичайнісінький циферблат. Ну і також цей годинник, він йде на таких ніжках. Як мені здається, поставити десь ось тут або десь у вітальні, то гарний варіант, як на мене, тому що ми взагалі не маємо таких, знаєте, звичайнісіньких годинників, тільки там на комп'ютерах або на телефонах. Тут також є кнопочка On та Off. Вімкнути та вимкнути. Я його зараз вімкнула. А, тут батарейок нема, що я його вмикаю? Працює цей годинник від однієї такої величезної батарейки. І також тут є кнопка світла. Бачите, кнопка для того, аби можна було вімкнути світло або підсвітку, я не знаю. Коротше, дуже він мені подобається. Ну і також позаду тут є такі от рычажки для того, аби можна було відрегулювати час. Так, скоріш за все, це просто будильник. Також я собі замовила постери. Єдине, я думала, що ці постери, вони, знаєте, приходять в таких рамочках, або вони, знаєте, вже більш такі просто рівні. Але в мене подружка ці постери замовила собі у майстерню, і вона сказала, що вони дуже сильно сподобались. Плюс я сама подивилася на ці постери, вони мені також зайшли. Тому я вирішила, чому, в принципі, їх також собі не придбати. Я просто придбаю собі потім таку величезну рамку, і в цю рамку вони абсолютно різні. Зараз буду показувати, що до чого. Тут один постер чи два. О, дівчата, подивіться. Ось такий постер, і просто в рамочку його поставити, ну це ж дуже гарно буде виглядати. Без рамочки воно, звісно, що не дуже так тримається, але такий хлібчик з сердечком – це чисто вже мій вайб. Сьогодні ж поїду в Епіцентр або кудись і придбаю собі просто величезну таку рамку, для того, аби цей хлібчик туди вставити. Якщо що, сама по собі ця картинка, я думаю, що вона надрукована, і позаду тут йде ось таке от просто полотно. Не знаю, чи видно вам чи ні його структуру, але досить таки цупка та приємна на дотик. Знову ж таки, якщо я просто його зараз поставлю в рамку і кудись сюди на стіну повішаю, то це буде десять з десяти. Ну і плюс світлі відтінки, вони мені дуже подобаються. Ну і плюс просто рожевий – це мій вайб. Це, знаєте, мій такий тотемний колір, якщо можна так сказати про нього. Наступну коробочку відкриваємо. Я сьогодні досить таки багато товарів замовила. О, я думаю, що це світильник, тому що я бачу, що тут йде щось типу зі світлом. Зараз будемо перевіряти, тому що я побачила такий гарний настільний торшер. Як ви вже зрозуміли, торшери я обожнюю, торшерів в мене досить таки багато, тому що це просто різні, такі, знаєте, джерела світла. Подобається. Особливо класно, тому що якщо зараз буде блекаут, ці торшери, вони працюють не від розетки, від ю ес бі, від батарейок і так далі, то це класно, тому що коли не буде світла, то будуть ці просто джерела світла, і знову ж таки це буде підіймати настрій. Хоча ми ще позаминулого року придбали собі величезне екофло, але я думаю, що ми його будемо використовувати скоріше на котел для того, аби в нас було індивідуальне опалення, а на холодильники, які ще, знаєте, такі базові штуки. Але знаєте, якби то сумно не звучало, то треба вірити в краще, але готуватись до найгіршого. Ой, так, дивіться, який це гарний торшерчик. Я не знаю, чому мені так здалося, але от я подумала, коли побачила його, що від нього йде віє таким, знаєте, вайбом Ікеї. Не знаю чому, але от у мене одразу ж таки виникла така асоціація. З цим торшерчиком тут йде така ось інструкція невеличка. До речі, я тільки позавчора приїхала з моря, і мені цікаво, чи видно вам мою засмагу, чи ні. Чи я взагалі не змінилася, тому що я засмагала просто як могла. В мене була, знаєте, така правильна процедура засмаги, тому що я приїхала, проскрабувалась, перші декілька днів взагалі не засмагала, потім вже ось так от просто лежала під сонцем для того, аби засмага вона до мене приклеїлась. Це, знаєте, така схемка-тємка, якої мене навчила моя мама. Тут лампу потрібно вставити, чи що? Коротше, я зараз десь тут вставлю відео, як це буде працювати разом. Але якщо так подивитись здалеку, то досить таки непогано виглядає. Особливо, якщо поставити цей торшерчик біля ліжка, то буде мати такий, знаєте, інтимний вайб. Працює він від розетки або від просто павербанку, від ю ес бі. Маєте бачити ось такий от ю ес бі-вхід, якщо правильно так сказати про нього. І маю ось таку от одну кнопочку для регулювання цього торшерчику. А тепер хочу вам показати, які я ще гарні квітки собі придбала. Це щось схоже на перший лот, <laughs> на першу покупку, але ті квіточки, вони досить такі маленькі, і я думала, що я їх ставлю десь при вході у квартиру. А ці вже квіточки, вони просто будуть йти індивідуальним букетом, і, як мені здається, навіть для декору, для мого відео ідеально буде на десять з десяти. Бачите, як вони прийшли упаковані в такому пакетику. Тут чиясь чорна волосина. Не будемо звертати на це увагу. Ой, вони всі прийшли окремо. Клас. Єдине, знаєте, мені тепер треба якась вазочка в тон для того, аби можна було їх гарно упаковано поставити, упакувати і поставити. Блін, які ж ці квітки гарні. Зараз все буду вам показувати. Коротше, дівчат, в цьому наборчику йшов просто величезний вибір таких квіточок. Я думаю, що я їх розправлю, аби ця кожна гілочка, вона йшла так індивідуально і дуже гарно виглядала. Боже, подивіться, які просто насичені кольори саме осені. Мені здається, це просто ідеальний саме осінній такий декорчик, осінній вайб. Я їх розправлю і вставлю в якусь вазочку. Або, я, можливо, ви розумієте, про що я вам кажу, продається така цегла, вона наповнюється водою для того, аби вона була більш такою масивною та об'ємною. Або, можливо, для штучних квітів і не треба наповнювати водою. Я не знаю, я ще такого ніколи не робила, але розумію, що хочу зробити. Просто поставлю ці квіточки в кошик, зафіксую це все, і дуже гарна буде композиція екібана, квіти в кошику. Дивіться, які ж вони гарнющі, насичені. Звісно, що так, зблизька, якщо подивитись, то видно, що це Штучні квіти, але, наприклад, якби я такі квіти придбала своїй мамі, і вона їх поставила у себе вдома на дворі, то це б взагалі не було помітно, що це штучні квіти. Мама, до речі, вона дуже гарно робить, вона поєднує штучні квіти з натуральними, зі справжніми живими квітами. Коли вони цвітуть, справжні квіти, це все настільки гарно переплітається, але просто моя мама має дуже гарний смак, і вона це все так робить, що, не знаю, так як у моєї мами, виходить тільки у моєї мами, знаєте. Але я все рівно думаю, що цей букетик, його можна дуже гарно розправити і задекорувати. Коротше, ще й дивіться, скільки тут в наборчику йшло ось таких от квіточок. Я, наче, якщо я не помиляюсь, то це йшов один наборчик. Просто тут в комплекті йшло дуже багато квіточок. По факту ви можете його собі один такий придбати, навіть розділити на декілька різних композицій. Єдине з них, бачите, вилітають, відлітають ось такі от квіточки, але їх можна прикріпити. Це не те, що вони з корінням відлітають і все. Ні, вони просто відпадають. Я думаю, що коли я це вже надійно зафіксую, не буду його пересувати, то я їх поставляю назад, і це буде знову ж таки класно. Єдине, за що треба цим квіточкам боятись, це те, що мій кіт може їх просто на ізі з'їсти, тому що він мене любить їсти абсолютно все, куштувати на свій зуб. Так, а це в мене наступний лот. Я не знаю, під чим я була, коли робила це замовлення, коли замовляла цю посилку, але в мене був такий настрій, що мені хотілося всього золотистого, всього золотого, таке, знаєте, дорого багато. Коротше, це, я думаю, ви по картинці бачите, що це такий пелікан для того, аби можна було сюди ставити ключі. Тому що я маю ключницю від Сенсею, вона також такого золотистого кольору, але вона мені трошечки набридла, вона в мене вже три роки. Тому я думаю, що я цю ключницю віддам комусь іншому, тому що вона в ідеальному стані, а собі на заміну замовила такого пелікана. Прийшов він в пенопласті. А-да-да-да. Так, дівчата, дивіться, як все гарно запаковано. Відкриваю його. Боже мій, та ти що? Дивіться, який він смішнулькін. Це капець. По матеріалу це не алюміній, це не сталь, це, блін, я не знаю, десь тут я зараз напишу, тому що я не зможу вам пояснити, що це за матеріал. Також знизу йдуть ось такі от наліпки для того, аби не дряпати поверхню. Ну і сам дизайн, сам фасончик, це для того, аби просто зберігати тут ключі. десять з десяти. Як мені подобається цей дизайн, цей вайб, плюс воно ще, знаєте, так прикрашено блістками. Бачите, в мене всі руки вже блищать. Йомо, який він гарний, яка ця ключниця просто ідеальна. До речі, я ще бачила таку ключницю у формі бегемоту. Це дуже смішно виглядало, але я все ж таки вирішила призупинити, притормозити коней, і тому замовила собі все ж таки такого пеліканчика. Коротше, я ним задоволена на десять з десяти. Дуже гарний, просто для того, аби сюди покласти ключі, поставити його при вході в квартиру, плюс ось ця от квіточка у вазочці. Ну, типу, чим не осінній декорчик. Він, в принципі, сам по собі такий невеличкий, маленький. Тут, до речі, ще на клюві йдуть ось такі от ноздрі, але ніздрі. Але, ну, типу, зі своєю функцією я впевнена, що він впорається. Сюди ключики можна покласти від квартири, від авто і так далі. Далі в мене щось таке пласке, можливо, тут ще одна картина. Ой, так, тут якась картина в рамці прийшла. Відкриваю. О, дівчата! Дивіться, яка жаба.
<laughs> Боже, яка вона прикольна, подивіться, я не можу з нею. Вона, до речі, надрукована, виконана просто на полотні. Позаду йдуть ось такі от крючки для того, аби можна було її так от просто повісити на стіну. Але, боже, я в захваті від неї. Дивіться, яка вона смішнулькіна, прикольна. <laughs> Це капець. Це також чисто мій вайб. Хоча ні, якщо б тут була моя подружка, то вона сказала, що наш вайб – це мавпи. Я не знаю, чи бачили ви в телеграмі ці стікери з мавпами. Вони дуже сильно смішні і смішать нас. Але жаба сама по собі дуже гарна. Навіть з цією рожевою картинкою, цим рожевим хлібчиком, ось ця десять з десяти буде виглядати. Так, в мене тільки що перегрілась камера, і поки вона охолоджувалась, я нарешті розібралася з цим світильником, з цим торшером. Насправді нічого важкого. Вона працює без лампи, мені просто потрібно було ось ці три чашки засунути всередину. Працює вона від павербанка або від розетки, від блочка. Вмикаю павербанк і просто ось тут, тут вмикаю кнопочку. Бачите? Тут є один режим – вімкнути, вимкнути, але, як мені здається, що виглядає досить таки непогано. Не знаю, як тут у камері воно відсвічує чи ні, але ось ці от сердечка, вони також видніються, вони також є. Всередині це ось так от, коротше, лампа на десять з десяти насправді. За вікном вже так темно, що мені треба терміново просто розібратися зі штучним світлом. Але через те, що коли я минулого року знімала відео зі штучним світлом, то воно було, знаєте, занадто таке жовте. Тобто в мене відео вони були занадто пересвічені, тому мені потрібно якесь нове світло. Тому я зараз негайно просто дознімаю це відео і їду кудись купляти в Епіцентр якесь нове світло для того, аби мої відео вони були більш, знаєте, такими світлішими. Тому що я розумію, що зараз ще буде блекаут, <laughs> зараз взагалі не буде світла, плюс сонячне світло закінчується, тому треба з цим щось робити. Але мені насправді дуже сильно подобається, як цей торшерчик, як цей світильник він виглядає. Лайк, ставлю йому лайк, лайк, лайк. Ой, ну, до речі, позаду також дуже гарно. До речі, раптом ви не відео моє величезне відео з розпаковкою сінсею, обов'язково перегляньте, десь тут буде посилання на нього. Там я вам показувала торшер такий помаранчевого кольору, так от, він просто на десять з десяти. Як він мені подобається, я вам просто словами передати не можу. Також він, до речі, працює від акумулятора, тобто ви його заряджаєте, він потім вам без проблем, там близько двох годин взагалі без перестанку буде працювати, буде гарно світити. Далі відкриваю наступну посилку. Тут в мене прийшло щось з пенопласту. Це просто найжахливіші покупки з пенопласту, тому що я ненавиджу цей звук. Ой! Коротше, це я собі замовила, боже, воно все в цій плівці. Це я собі замовила такого півника. Єдине, я не знаю, де голова від цього півника, вона десь всередині. Це в мене буде нова сільничка, тому що в мене моя минула сільничка з тему, вона такого, знаєте, йде золотистий метал, але вона мені просто набридла, тому я вирішила, що хочу собі придбати ще одну величезну сільничку, іншу просто на заміну. Хоча та досі в іншому стані, тому я її просто віддам іншій людині, для того, аби вона в мене не валялась. Ось така от дуже гарна сільничка з півником.
Та-да-да-дам. Там, якщо що, були різні кольори. Був і синій колір, і червоний колір, і помаранчевий колір, і жовтий колір, але мені саме захотілося саме в такому червоному кольорі. Також тут йде додатково ось така от керамічна ложечка. Півник також виконаний з кераміки, все гарно промальовано. Я не знаю, це машинний принт чи ручна розмальовка, скоріш за все, машинний принт, але дуже гарно виглядає. До речі, ложечка така прям маленька-маленька, з неї взагалі можна вівсянку їсти. Всередині вона просто виглядає такого білого кольору, нічого особливого, але ну гарно ж, як мені здається, що гарно впишеться в інтер'єр. Ну, плюс зараз вже хочеться такий, знаєте, мати домашній вайб, не мінімалізм, а саме такого от півника, тому чому б ні. Навіть, знаєте, як для подарунку, мені здається, що буде супер класно виглядати. В мене тут наступний постер, як ви розумієте, замовила їх досить таки багато. Я просто одразу розуміла, що я якийсь постер залишу, а якийсь постер одразу ж таки віддам, тому що мені багато не потрібно, але я одразу хоч захотіла замовити всі постери, які мені потрібно, які мені подобаються, для того, аби обрати там найкраще. Бо я ж розумію, що вони все рівно всі різні, там щось може сподобатись, щось не сподобається. Так, він прийшов також так само з таким тубусом, такій плівочці. Це качка. Ця качка з цим рожевим хлібчиком. Дивіться, який прикольний постер. Дуже сильно подобається. Він також прийшов на такому полотні виконаний. Це машинний принт. Таке от звичайнісіньке товсте полотно. Не знаю, чи видно вам щось тут чи ні, але сама качка – це просто вау. Сьогодні ж придбаю для неї рамку і повішу десь тут на стіну. Тому що самі по собі вона мені дуже сильно сподобалась. Гарно промальований візерунок. Єдине, як мені здається, якби ця качечка вона була трошечки менших розмірів, то вона була б більш якісніше виконана. Не знаю, вам видно вам чи ні, ось тут по бокам, то видно, що вона прям така розпливчата через те, що цю картинку її розтягувала. Але вона все рівно гарно виглядає, тим паче за свої кошти, тим паче, що я бачила, в Україні можна придбати постери з рамкою. Там такі постери, вони коштують приблизно дві-три тисячі гривень. Я розумію, що тоді вже простіше просто придбати такий постер на тему, придбати окрему рамку і самим вже його повісити. Зібрати такий конструктор, так сказати. На свої кошти сто відсотків крячка ця виглядає, я її також залишаю. Тут в мене наступна коробка. Це мені прийшло кашпо. Єдине, я не знаю, чи влізе в мене сюди моя квітка, мій горщик, але наче по розмірам ідеально. Ой, ой, дуже погано виконано, зараз вам покажу. Коротше, це ось таке от кашпо, яке виконане з дерева, і воно йшло додатково на ось таких от ніжках. Прийшло знову ж таки в коробці, як вам її показувала. Це гарно виконано, єдине знизу, бачите, тут видніються ось ці от скріпки. Тобто видно, що ось це от дерево, воно аж таке, знаєте, трошечки підорване через те, що видно, що з зворотньої сторони або якісь гвоздики, або якісь цвяхи, я не знаю що, але, скоріше за все, ця скріпка, просто тут ось це от дерево, воно трошки підірвано. Це не дуже гарно виглядає, але знову ж таки, якщо я поставлю сюди квітку, то нічого особливого, це не буде насправді сильно, типу, кидатись в очі. Якщо не брати це до уваги, то особисто мені ось цей от візерунок цього кашпо дуже подобається. І знову ж таки, якщо я поставлю сюди квітку, але я думала, що я поставлю сюди свій мандарин, але в мене мандарин, він досить таки величезний, там все ж таки той горщик, і він, походу, не влізе. Тому я поставлю якусь іншу квітку сюди.
Воно буде тут стояти. Ой, але горщик дуже гарний. До речі, ці от ніжки і дно цього кашпо, воно взагалі не оброблено жодним лаком, нічого. Єдине, воно все ж таки гарно виконано в тому плані, що ви ніяку там занозу собі під руки не підчепите, тому що гарно все оброблено, але просто лаком не вскрито. Можливо, особисто я думаю про те, що потрібно все ж таки трошечки вскрити це лаком для того, аби це більш довговічно виглядало, тому що таке дерево в нього зараз буде дуже легко і швидко впиратись в плями. Я розумію, що якщо я його зараз вскрию лаком, то це вже буде більш гарніше виглядати, плюс я ці ніжки спокійно можу помити. Ну і знаєте, якщо прям придивлятись, то видно, що все ж таки не дуже охайно виконано, не знаю, видно вам чи ні, але на свої кошти це кашпо точно виглядає. Я думаю, що якщо поставити десь здалеку, то ви навіть нічого і не зрозумієте. Але дуже сильно подобається ці от ніжки, саме виконання і сам такий вазончик. Коротше, подобається, але я йому ставлю десь шість з десяти через те, що трошки неохайно виконаний. Фух. Дівчат, це піжама з бавовни, сто відсотків бавовна. Я побачила, одразу зрозуміла, що мені треба, тому що там було дуже багато позитивних відгуків. Одразу ж, як я побачила, виставила посилання у свій телеграм-канал. До речі, раптом ви ще не підписані на мій телеграм-канал, то обов'язково десь тут буде посилання, підписуйтесь. Я одразу ж там виставила. І потім написала дівчатам, що з'явився розмір S, M, і взяла собі ось таку от S. Це сто відсотків бавовна. Дивіться, як вона прикольно виглядає. Це ось такий от комплект. Ой, боже, який він приємний на дотик, цей матеріал. Дійсно, знаєте, така сто відсотків бавовна. Це ось такий от комплект, який складається з такої сорочки, з тиграми, левами. Сорочка дуже гарна. І також в комплекті тут йдуть ось такі от штанці, також розмір S, також сто відсотків бавовна. Ой, які вони гарні. Єдине, тут на штанцях вже не вистачає трошечки кишеньок, але то вже таке. За свої кошти просто десять з десяти. Також я побачила дуже прикольні капці. Я вже декілька відео тому показувала, які я капці замовила, але зрозуміла, що мені хочеться ще одні капці. Вони вже виконані, знаєте, наче під жирафу. Прикольно виглядають, такі м'якенькі-м'якенькі, приємні на дотик. Написано, що це тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір. Підошва тут йде такого білого кольору, тобто на плитці не буде залишати слідів. Все гарно промальовано, гарно прошито. десять з десяти, тим паче за свою ціну, тим паче ось ці от ріжки, я просто їх побачила, зрозуміла, що мені терміново потрібні ці капці. Вони будуть в мене, знаєте, в якості гостьових, типу гості будуть приїжджати і вдягати ці капці. Але вони прям такі прикольні-прикольні. Ставлю їм також лайк. І також в мене тут якась посилка прийшла. Що ж мені тут прийшло? Я побачила взагалі в інстаграмі, в рілсах, не пам'ятаю де саме, побачила таку чашечку, де знизу вставляється свічечка. Сюди ми просто викладаємо плиточки шоколаду. За допомогою цієї свічечки цей шоколад, він розтоплюється, і потім ми беремо якийсь сир, якийсь крекер, і просто ось так от намокаємо і їмо цей крекер, цей сир в шоколаді. Це моя темка, тому що я обожнюю шоколад. Мені здається, що я за цей відпочинок, поки була на морі, я їла шоколад просто щодня. Я більше його в супермаркеті докуповувала, тому що мені не вистачало. Я з'їла стільки шоколаду, що, чесно, мені досі страшно ставати на ваги, тому що я взагалі себе не обмежувала. Ну, типу, я солодкоїжка, і тому я навіть цього не приховую, що є люди, у яких є залежність від цигарок, від алкоголю, від ще чогось, а в мене є залежність від книжок та від шоколаду. Ото мені аби <laughs> просто книжки читати і шоколадом прикусувати, все, мені по факту більше для щастя нічого не потрібно. Коротше, побачила цю чашечку і подумала, що, знаєте, має такий осінній якраз такий вайб. Ну і також йде ось така от Штучка для того, аби можна було наколювати цей сир, така шпажечка. Сир або крекери. Коротше, дівчата, я в шоці, як мені подобається, я вам навіть передати не можу. Єдине, сьогодні ж придбаю собі свічечку і поставлю для того, аби цей шоколад, він тут розтоплювався. У мене залишилась одна посилка, і зараз з вами будемо дерево відкривати, яке я собі придбала. Ну, тут в мене такий міні-постер, точно таке саме полотно, знаєте, єдине, мені чомусь здається, що тут не всі постери, не всі посилки. Походу, дійсно, щось, щось випало, тому що тут не всі. Я пам'ятаю, що я ще багато маленьких замовляла, а їх тут немає. О, а тут, до речі, також така от качечка йде. Подивіться, яка вона мила, мила. Так, дійсно, це не всі постери, мені не все прийшло. Хоча написано по посилці, що все прийшло. Зі зворотньої сторони також йде ось таке полотно, він промальований. Прикольна качечка. Я взагалі думала, що я придбаю собі величезні рамочки. І ось такі от невеличкі рамки, і також ці постери ось так от повішую. Але, ну... Блін, а чого тепер один тільки такий постер? Але то таке, давайте тепер я разом з вами відкрию ось цю от коробку, ось цю от посилку з деревом. Я без вас її не відкривала. Дуже сподіваюся, що воно мені сподобається, я його залишу. Як-ніяк осінній вайб воно має. Так, і ось так от воно виглядає всередині. Це дерево, бачите? Взагалі воно з ростом метр п'ятдесят, наче там ще було дерево таке саме, єдине воно було з ростом сто вісімдесят сантиметрів, але, як на мене, воно просто занадто велике через те, що я взагалі сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів з ростом. Це дерево, воно було б настільки величезне, що навіть якби я знімала з ним відео, то ви б його просто не побачили, ви бачили тільки стовбур. Тому я собі замовила сто п'ятдесят сантиметрів дерева це з ростом. Тут йде ось такий от стовбур, самі листя, саме дерево, яке гарно так оплетено. Є ось така от підставка, підкладка. Тут, до речі, ще йдуть такі от отвори. Можливо, можна закріпити ці отвори, я не знаю, якимись цвяхами або якось по-іншому. І зараз якось буду вставляти. До речі, так, я щось не подумала про те, як його закріпити, тому що в мене ж кіт, і він сто відсотків буде стрибати на нього. О, ну, до речі, ось так от по довжині це дійсно те саме, що мені потрібно було. Працює це дерево від ю ес бі, працює він від павербанку. До речі, якщо він ще й буде дуже гарно світити, то це взагалі буде десять з десяти, особливо коли не буде світла. Крім того, що він буде гарно світити, то він ще й буде давати такий осінній вайб. Дріт цей сам по собі досить таки величезний. Ну і зараз я вставлю його в павербанк. Сюди ж, знову ж таки. Ой, так, ну одразу хочу сказати, що цих лампочок їх досить таки мало. Я не знаю, чи видно вам, що вони світяться, чи ні. Ой, я вже бачу в камері, що видно. Треба його єдине трошечки розправити, для того, аби воно гарно стояло. І мені чомусь здавалося, якщо чесно, що воно само по собі буде більш пишніше. Можливо, коли я розправлю ці гілочки, то це так і буде виглядати. Але поки воно трохи таке, знаєте, поодиноко виглядає. Щось відвалилося. Знову ж таки, ми його легко можемо вставити назад. Воно не відірвалося, просто відвалилося. Поки що з мінусів можу сказати про те, що я думала, що воно буде більш блискучим, тобто тут буде більше цих лампочок. Але, в принципі, на перший погляд, непогано, непогано. Якщо я його зараз отак от розправлю, то думаю, що взагалі буде супер.
Я поки що не знаю, чи залишу я його чи ні, але як мені здається, що святковий настрій, осінній настрій, осінній вайб точно у вас буде з цим деревом. До речі, особливо важливо сказати про те, що якщо у вас є діти, то майте на увазі, що тут йдуть ось такі от гілочки, я не знаю, чи видно вам чи ні, ось такі от гілочки, так от, вони такі прям гострі. Тобто раптом що, то діти можуть просто дуже легко поранитись. Коротше, дерево прикольне, знаєте, класно, що його можна якось по-різному гнути, по-різному розправляти ці гілочки, що, можливо, я його зараз так розправлю, що воно і буде прям таким пишним-пишним. Цікаво, до речі, як по безпеці в плані світла, типу, чи не відбудеться якогось там замикання, чи ще щось, раптом я його вставлю в розетку. Ну і також, якщо подивитись на цей стовбур, щоб нічого не впало, якщо подивитись на цей стовбур, то це все повністю виконано, перемотано такою, знаєте, ізолентою. Нічого особливого. Прикольно, що таке взагалі придумала. Я взагалі думаю, що навіть в домашніх умовах можна придумати і таке щось схоже зробити. Тут немає жодних режимів, тут йде вімкнути і вимкнути. Ой, не знаю, дівчат, що скажете, мені залишати це дерево чи ні? Тому що я поки що не знаю, але класно, що я собі все ж таки замовила сто п'ятдесят сантиметрів, а не сто вісімдесят. Тому що сто вісімдесят ви б його просто-напросто не побачили. А таке деревце, ой, ну, до речі, наче гарно виглядає. Як такий елемент декорчику, чому б і ні. Зараз подивлюсь в камеру. Та наче непогано. <laughs> Я вже й не знаю. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви щось цікаве знайшли для себе. Якщо що, посилання на всі ці товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!